Сільське грузове таксі. Все, треба три сумки загрузити. А ось таксіст. По чому берете до, до, до дороги, до остановки, по чому берете?
Сто рублів.
сто рублів?
Да. Это мало, каже.
О.
Мало?
То це багато буде, може якось торгуємось.
Да, ну, п'ятдесят, да.
За скільки? п'ятдесят? О, за п'ятдесят поїдемо.
Да, це зараз є. Ну, да.
Оце все, зараз загрузимось та й поїдемо.
Таксі, таксі готове.
Таксі готове, все, можна грузити сумки, да? Все.
Все, поїхали.
Таксист со стажем, да? Скільки стажу в таксиста?
А?
Стажу в таксиста скільки?
А, вісімдесят років.
О, то з таким таксистом не страшно їхати. <laughs> Ну все, грузимось, їдемо. Так, все. Бабу чекаємо та їдемо. Дід на блядки збирається, дивіться. Пішов бабу якусь шукати собі. Да. Каже, скоро приїде. Ну як скоро? Через тиждень буде.
Коли приїдеш? А?
Скоро. Сказав скоро. Що там, як діла?
А що руки холодні? Що це вже?
Бо зима настала на дворі. Ну да.
Да?
Чекушки нема, то хоч і гроші є. Гроші дам, скільки треба.
Ну, ще побольше.
Чим побольше?
А що, скільки тобі не жалко? А папа що не приїде?
Не жалко, щас. Ні, на ці вихідні сказала.
А?
На ці вихідні сказали, що ми. Ми будемо.
Ой, опа, а. Де роботи?
Міліція і я. Що за робота?
Горіх оббитий, за, за скільки ми скільки ви, цей рік горіхів, йопа.
Скільки? Мішок вже вбили? Дофіга, да?
Це два, за, за два пішки.
Нічого собі. То щас гроші принесу, щас, скільки того діла. А, діду на чекушку. Хватить?
Скільки?
Сто гривень.
А?
Сто гривень?
Ой, опа, моя менше.
Нема, нема.
Ну і мать.
Мать моя, скільки того життя.
Я баба почуть відбіда.
Ну, конечно. Обязательно. Сейчас с дедом, с дедом по сто грамм выпьем. Пока мама не бачить. С дедом по сто грамм. Хороша? Давай.
Пенсію.
Хороша. Короче, наняв собі охранника в хату. Що, дід, хату охраняєш?
Ну,
Що там, грабіжники не влазять в хату?
хто там, хто?
Кажу, що хату охраняєш?
Хто, хто там балакає? Папа?
Та ні, ніхто не балакає.
З ким? З ким ти балакаєш?
З тобою, кажу, що там, хату охраняєш, сидиш?
Сидю.
Ружьё взяв та й охраняєш, да? Правильно.
Що не обідати не йдемо?
Ідем, конечно, щас вже будем. Баба прийде, і сто грами обідати, і все буде, як положено.
А баба, а де це грати?
Що, баби нема, зараз найде?
Ну да.
Ще на сьогодні, завтра вже ми найдемо.
Ну да.
Де ти такі варіжки блатні взяв?
А?
Варіжки де такі взяв?
А, це папа з Магадану ще певно приїжджав, чи звідки?
Це як натуральні якісь?
На якісь воєнні ті ж. <laughs> Ну, ну да, з оленя, з осла.
З якогось оленя, навірно. Нічого собі, оце то да. Зараз таких попробуй найди.
Ти, ти знаєш, що, це, це баби це спитати, вона знає звідки ж. З Магадана приїхав. Це вже давно, скільки вже років, тридцять років.
Ну да, то ще хорошо, ж там дирки є чи нема, чи вони цілі?
Нема, нема.
Нема, нічого собі. Сохранились хорошо ці.
Вони, вони теплі були, вони вже скільки років вже шурує за них як.
Ну а що ж, що в Магадані скільки років не ходили?
Да.
А що ж? Де це ти таку шапку блатну взяв?
Де?
Шапку де взяв?
Чого?
Да. З кроля якогось чи, чи з кабана?
Оце чуєш? Рекешко був тут охотником, що, де Альбін жив, і він зайці бив і, і загубив. Це вже коли йоп, років
А, то це він зайців бив і загубив цю шапку?
загубив, да, це я взяв, підняв і все.
Ага. То це вже і скільки років? Років тридцять цій шапці?
Та вже, да, боже мій. А це мене, а це воно мене, воно того шапка, то вже міль поїла, це ще Любарова та.
То нічого собі. Ого.
Ще дві шапки є, хватить мені по житті.
Ну да, скільки, скільки там їх треба.
<laughs>
Це точно.
О,
Угу. І що там ходили, що все в порядку, все вигорали вже, все, да?
да, все. А ну давай. Кіно давай, ти.
То розкажи там, що там вигорали, все. Подивився, все.
Все, вигорів то, що надо.
Геляки вбрав і все.
О, порядки навів, да?
Порядок, все.
Кругом.
Вже кози будуть пастися в мене під горіхом.
О.
Ну, це хорошо.
Ну да.
Ли- Хай листя збирають, правда?
Ну правильно, ну.
Ну, це все.
Буде що їсти їм там.
Ну да, а так що?
А так в нас вже нема що їсти, вже все поїли.
Ну, скоро Путін дасть їсти, да?
<laughs> Всім дасть.
От, блядь, курва, йо. І ніхто свій Максим, ніхто його, блядь, не, не вб'є, йоп.
Да.
Каз- Казали, що все буде горіти.